До нашої розмови доєднується Лариса Ніцой, українська письменниця, громадська діячка і борець за українську мову. Пані Ларисо, ви вже доєдналися до нашої розмови, чули, що говорила пані Ірина. І ви знаєте, от в нас основна якби увага зосереджена на тому, для чого Арестович захищає таких людей, які несуть до Львова руський мір і вважає це нормою. Взагалі, як ви гадаєте, чи не є оця заява Арестовича свого роду такою репетицією перед виборами і акумулювання оцього такого приватного електорату, який колись голосував за О Пе Зе Же? А зараз Арестович, можливо, таким чином намагається довкола себе зосередити цих людей. Як ви гадаєте?
Так, я абсолютно впевнена в тому, що що Арестович, що Бужанський – це хлопці на завданні. І е, якщо ви думаєте, що вони навколо себе акумулюють, щоб для себе там щось е, урвати, якийсь шмат, я думаю, що ну, так, але не зовсім, бо все-таки і Арестович, і Бужанський – це хлопці з обойми е, президента, це хлопці з обойми влади. І без свого погодження з владою вони б не відкривали свого рота і не в'якали, якби б це було всупереч лінії влади. Тобто влада грає таку собі роль. Їм треба тримати в узді і патріотів. Для цього вони показують нашого президента для нас, е, такого втомленого, заросшого в військовій там футболочці. Але їм треба тримати і на повідку, і той електорат зросійщений, який, бо і патріоти теж за Зеленського голосували, але і зросійщені голосували за Зеленського. От для зросійщених у них є Бужанський із Арестовичем, для нас там з Іриною Дмитрівною є втомлений президент, який грюкає столом і вимагає Будапештських угод замість мінських. І таким чином вони таку, знаєте, розіграли роль, партію, партію таку розіграли в шахи. От. Насправді це все, якби це е, президент не підтримував цього, і якби е, це розходилося з лінією е, центральної влади, Верховної Ради, їм би обов'язково вже заткнули рота, зробили б зауваження, були б якісь законодавчі ініціативи, ну, я ж кажу, просто хоча б елементарне зауваження зробити, але вони ні. Вони себе відчувають дуже е, впевнено, вони себе відчувають дуже е, активно, вони аж світяться, коли цим займаються. Вони виконують просто доручення. Хлопці виконують Доручення, як я вже сказала, на завдання.
Пані Ларисо, а як ви гадаєте, оці люди, які вважають, що слухати російське – це нормально, бо от багато я чую таких виправдань. Ну, це ж не тільки мова Putin. Але якщо ми говоримо про російських солдатів, які приходять сюди вбивати, катувати, грабувати, вони ж всі носії цієї мови. І розуміємо, що так не тільки Putin нею розмовляє, але хто нею розмовляє? Вбивці, гвалтівники і е, злочинці військові. Е, Це, як ви гадаєте, ну, це можливо якось донести до свідомості людей? Це можливо пояснити і осягнути, щоб вони нарешті це зрозуміли і не хотіли асоціювати себе з цими вбивцями?
Ну, я не знаю, що може бути аргументованіше за ракети, за е, повені, які вони нам влаштовують. Е, чи можна на шальку терезів поставити слово і ті біди, які вони нам несуть, а біди не вплинули на цих людей. Але я хочу, щоб ми з вами ще подивилися глибше в проблему. Чому ці люди, які у зросійщені в Україні і далі от агресують, і далі е, продовжують наполягати на своїй зросійщеності, чому вони на зауваження починають е, бикувати, гнути матюча? Тому що е, мова, як нас вчили, я вже ну, заморилася, але повторю сто п'ятсот раз, мова – це не тільки засіб спілкування, мова формує світогляд. А світогляд, в свою чергу, людський формує мову, яким спілкується, ну, дана нація. Е, тобто такий колообіг. Мова формує людину, а людина доповнює і далі розвиває, формує мову. Як зросійщення, як російська мова, московицька мова впливає на носіїв, моск... навіть якщо вони не є московитами? Мова впливає на свідомість українців і асимілює їх під московитів. Якою мовою ти розмовляєш, під той народ ти асимілюєшся. Ти починаєш відчувати себе єдиним з цим народом, ти починаєш переймати його поведінку, ти починаєш переймати його емоції, його гумор. Тобто набагато глибинніші процеси відбувають, починають відбуватися з людиною. І от українці, які розмовляють московською мовою, вони уподібнюються до московитів. І тому у них виникає в голові отака ірраціональність поведінки, їм на, ракети летять на голови, а вони кажуть, я і далі буду на русском розмовляти. Так як вони поводяться за кордоном, де вони поводяться всюди, де вони несуть вперто, наполегливо, бикуючи, з матючем свій е, мір, нав'язуючи всім. Отак починають себе і поводить українці в Україні, які зросійщені. Ну і е, Власне, я ж кажу, вони, тому вони і, ну, не погоджуються відмовлятися, бо ще з чим пов'язана така їхня впертість? З мовною стійкістю. От Ірина Дмитрівна не дасть обманути, наші мовознавці ще сто років тому відкрили таке поняття, як мовна стійкість, і мовна стійкість московитів сильніша набагато, ніж наша. Тому що вони не були ні колонізованим народом, вони не були ні геноцидом заморені, як ми, голодоморами, ні розстріляними червоним терором, ні лінгвоцид у них не відбувався. Їхня мова процвітала в той час, як у нас забороняли слова, і я вже не кажу, що розстрілювали носіїв нашої мови і е, мучили. Е, тобто їхня мова і носії набагато мають сильнішу мовну стійкість, ніж українці, які є носіями української мови. І от оці зросійщені українці, Росі, так, українці, які вони поводять себе як москалі. Розмовляючи москальською мовою, ти стаєш москалем. Ти повністю до нього уподібнюєшся і ти поводишся як москаль. Тому стукати до них, продовжувати їм щось пояснювати. Ні, ну звісно, треба. Про, про популяризацію і, господи, просвітництвом. Просвітництвом завжди треба за будь-яких умов і всі часи займатися, але мені здається, що потрібна все-таки вже така жорстка рука влади, бо е, шляху в неукраїнської України не існує. Якщо Україна буде не українська, у нас немає майбутнього. Тому всі повинні просто цим змиритися. Не існуватиме дві паралельно мови мирно в Україні, бо вони ніколи не існували мирно в Україні. Завжди московська мова витісняла українську, завжди намагалася домінувати, і ця війна буде продовжуватися як між мовами, так і ментально, уподібнюючи людей до українців і москалів. Влада, ну і на завершення скажу, що влада, на превеликий жаль, ця влада не буде цього робити. А нас чекають, хочу попередити, нас чекають складні дуже часи, наше суспільство знову чекають мовні потрясіння, тому що от уявімо собі, що ми і далі не утвердили мову, і так воно з нас в такому ось стані лишається, як сьогодні. Влада починає знову розкручувати, чи от представники влади, тому я й кажу влада, яким не роблять зауваження, влада знову починає розкручувати оцю тему бійців з окопів, хоча самі бійці в окопах кажуть, що їх все менше і менше стає, у них мізерний відсоток уже бійців, які в окопах розмовляють московицькою мовою, їх дуже мало. Переважно наша армія вже українською мовою вся говорить, але влада й далі розкручує, витягає оцю е, монетку, підкидає вгору із зросійщеними бійцями, які повернуться з окопів.
Так от, коли закінчиться війна, зросійщені бійці повертаються до зросійщеного населення, яке вимагає для себе московської мови. Зросійщені бійці, оці Арестовичі і їхні технологи, політтехнологи об'єднають в одну команду, і вони разом будуть виборювати собі право на зросійщення в Україні. І що, ви будете боротися проти бійців? Ну ми ж, ну, українці не будуть цього робити. Українці толерантні, вони гуманні, вони людяні, і їм буде дуже важко для бійців щось довести, бо боєць скаже, що ти там мені доказуєш? Я в окопах був, а ти сидів на дивані в цей момент, чи в бібліотеці затишно праці свої наукові писав, а тепер мені розказуєш, як мені розмовляти, поки я тебе захищав. І ми, українці, я перепрошую за грубе слово, заткнемося. А тоді ще й уявіть собі до цієї когорти об'єднаної зросійщених бійців і зросійщеного населення, яке сьогодні підтримується негласно владою, ще й приєднаються звільнені території, які зросійщені. Ми вистоїмо з вами, україномовні? Я думаю, що ні. Тому треба негайно, треба негайно вирішувати це питання.
Дуже складні питання.
Оскільки влада цього робити не буде, слово за народом. Треба тиснути на владу. Треба тиснути. Ми дотиснемо її. Кожен президент, який приходив в цій Україні, не був націоналістом, але ним ставав. Якщо він не ставав націоналістом, його доля в Ростові закінчується.